Всім привіт! Знову ми на цьому ж місці, на цьому ж каналі. І знову ми йдемо в ліжку. В ліжку катати спочатку арам, а потім уже ранкеди. І у мене вже Вадік, мій брат, залетів у лобі. Так що сьогодні катати буду не сама. І а раптом, а раптом виберемося у срібло. Хто знає. Тому полетіли, полетіли, полетіли. Починаємо нашу, нашу сесію страждань, нашу сесію якісних ігор на Low Elo. Бо що може бути краще? Я вважаю, що нічого не може бути краще. Ось так, перезапустили наші ці джерела. Ой-ой-ой. Сенночку мені пікнуло. Ну, підемо на сенночці. Блін. Ну, нам би краще, звісно, Дрейвена було би. Але, в принципі, урона вистачає. Я думаю, що ми нормально затащимо. Уф. Завтра Різдво. Завтра Різдво, і всі вже готуються до різдвяних оцих от штук. Ну, точніше, як уже всі приготувалися. А, бо сьогодні у нас е, магазини працювали тільки до третьої. Це ще, це ще довго, там, ну, максимум до четвертої. Але коли я вийшла за покупками о другій, місто тупо пусте вже було. Центр міста. Я живу в центрі Ставангеру. І, типу, о, так, у нас підвис цей. Е, центр міста був вже пустий. Просто, ну, не було людей. Ось. І це було не дивно, бо це Норвегія. Це нормальний стан для Норвегії. Але, тим не менш. А ну, зараз перевірю, чи в мене є звук.
Звук є. Звук є. Угу. Так. Ну, пішли, пішли, щось будемо робити. Блін, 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 пацан, виходь. Давайте, давайте, давайте. Nice. Nice. Та що ти зробив? Ти мене просто під... Ай. Робо, робо, робо. Так, полетіли далі. Ой. Nice. Ні, ну Сінджет воня... Де сосісон? Де сосісон, коли в мене в катці Сінджет? Nice. Мені кабзда. Хитро, хитро на сніжці він протягується і починає напукувати. Nice.
Блін, ну, таке собі. Таке собі, ладно. Коротше, да, місто просто опустіло, всі, ну, типу, Юль тут це просто найважливіше свято, мені здається. Ну, звичайно, після сімнадцятого травня день, типу, ну, не то щоб незалежності, але, типу, їхньої країни і так далі. Тому, да, Юль це прям дуже важливе свято, і дуже люди до нього готуються, прям дуже серйозно, воно дуже сімейне. Типу, якщо вас запросили, ну, якщо вас запросили святкувати норвежці разом Юль, то ви маєте бути, ну, дуже близькою людиною для їхньої сім'ї. Ой, блін. Тому, да. М, Ну, а що, типу, е, я трошечки, трошечки інші у мене фінансові задачі на найближчий час. У мене все йде на відпустку, тому е, якось там дуже шикарно святкувати Різдво я не буду. Ось, але... Та, блін. На... О, Вадік, що робиш? Блін. Підставилась. М-м-м-м. Ну, спробуємо так. Коротше, да, святкова атмосфера, вона тут прям є, хоча немає снігу, на жаль. Мене це дуже засмучує. Ну, щоб ви розуміли, навіть на півночі Норвегії, ну, типу, набагато північніше, аніж, е, аніж я живу. Я живу, типу, на півдні Норвегії. А снігу немає. Немає. І це жахливо. Ай. Мені кабзда, да? Ну, мені кабзда, в принципі, типу. А хто, хто увірвався, я не поняла, типу, тоді, хто полетів вперед?
Хтось полетів? А, nice. У мене ще й зависла ця. Що сьогодні з ОБС-кою? Щось вона дуже підлагує, мені це не подобається. Не подобається мені це. Я хочу жити! Ну, окей. Треба так от тримати на планшеті, щоб було видно, що воно все воркає. От. Ну, і все менше-менше часу до Нового року. Треба підганяти хвости, ставити цілі. Ох, я обожнюю планувати, ставити цілі, все. Ну, це просто стільки технік знаю різних, типу, на різні випадки. Нам капзда? Ні, ну просто вже не витримуємо їхнього пресінгу. Пресінг неможливий. Обожнюю це все робити і, типу, хотілося би, але трошки втомлена. І не, я не знаю, втомлена від... Йоме, що Вадік витворяє? Вадік! Вадік! Втомлена чи то від цього ставлення цілей, чи просто втомлена. Пс, мразь. Мрозіна. Nice. Уже дуже добре. Ну, це, ну, просто гадость. Просто гадость. Ну, Сінджед — це така гадость.
М. Такі хренові ці аугментації. Просто сніжком добила. Все. Привіт, привіт, філософ. А що ти вже закінчив стрімати чи що? Бо я бачила, що у тебе стрім шов. Вітаю, вітаю. Як стрімерське життя тобі? Стрімерське життя буття. Мені капзда. Боже, як же воно мене жре. Я в афігі. Вадік молодець. Зараз би лігу подивитись. А, екран стоїть, nice. Я не знаю, що з екраном. Типу, сьогодні О Б С просто не хоче працювати. А я знаю, що він не хоче працювати. Блін. Я знаю, чого він не хоче працювати. Бо я жопа така пам'ять не вивільнила. Ну, нічого, ми як закінчимо, я подивлюся, що там можна зробити. Дякую, філософ, що написав. Не вистачає пам'яті, треба чистити компа. Вадік, тікай.
Nice. Щеміть їх, пацани. О, у мене скоро буде сто душ, це буде імба. Так, стрім у мене впав.
To be reborn. Am I still me?
Так, я бачу, що стрім перезапустився. Здається, як. Інтернет відлетів. Думаю, що тільки один ранкет пострімлю і все. Бо. Блять. М, О, как. Що це за приниження? Знову екран завис. Ну, екран це через пам'ять.
А, щось дуже важко. Зараз я переключу поки так. Та у мене це не пінг, це сам інтернет. А, у мене ж автоперемикач не дозволяє мені. М, Поки що посидимо так. А потім, як закінчу арамчик, все поремонтую. І буде мені радість. А ти запис робив? Ля, ну запис це дуже жорстко робити. Це прям треба мати дофіга ресурсів. Ну, в плані технічному. На автоматі стояло. А, ну, типу, я собі ставила. О, nice. У мене пінг, типу. Не поняла, походу, ми сьогодні не пограємо. Я вам так скажу. Да, ми сьогодні не пограємо. А, коротше, типу, я собі ставила просто е, буфер повторів. Ставиш собі на хвилину, і якщо якась класна штука стається, ти просто собі записуєш її та й все. Ну, типу, кліп робиш. А так, щоб прям повтори, ну, мені здається, що, типу, Ліга Легенд не зовсім та гра, яка. Для якої є сенс робити повтори. Ну, е, не повтори, а, типу, запис повний. Ну, хіба що, якщо якийсь прям дуже класний челендж. Так. Зараз будемо розбиратися. Не подобається мені, що так вилітає цей інтернет. Зовсім не подобається.
М-х-х-х. Хотілося б, щоб не вилітав. А ще хотілося б пам'яті побільше. Так. Що у нас? Ну, у нас, звичайно ж, Сімси <laughs> займають велику частину. Дуже велику частину. Прям ого, яку велику частину. М. Що можу сказати? Так. Будемо зараз думати, що нам, що нам, як, як нам звільнити побільше місця. Так. Угу. Угу. Видаляй все. Та блін. Взагалі треба було б видалити, я в них не граю, але. Ну, але ж інколи граю. Я буду скучати за ними. Бо на Mac встановити Sims — це та ще проблема, я так скажу. Це ще та проблема. Блін, ну те, що система жре, типу, системні дані сто п'ятдесят три гігабайти. Та ви, ну, конечно, ви, конечно, да. Ви, конечно, це добрий день. Ну нічого, буває.
М. Да. Ляше. Лице таке жорстке прям. Ну, а що поробиш? Такі серйозні проблеми. Я тут стрімати хочу, а воно мені. Да. Отак от і пострімили, все відвалюється, типу, як тільки я переключаюся на Wi-Fi. Мені це не подобається. Отак от ще. Взагалі працює воно, не працює?